Вітаю, дівчат! Почну сьогодні своє відео. Це вже друга спроба, але зранку я вам теж намагалася цю квіточку показати. Покажу вам зараз. Думаю, завтра розквітне. Привезла я його з Польщі, з ботанічного саду. От друге в моєму, точніше в його житті у нас він збирається заквітнути. Обов'язково потім покажу, але поки що ось він такий красень.
Хто зранку слухав і чув, трошки на Фейсбуці в групі я викладала, виклала невеличке відео з розповіддю про прикрість, яка трапилась. Я зранку вам зробила чудове відео, але з оглядом всіх випраних придбань минулого разу про все розповіла, і воно вже все до вас поїхало, але коли вже все було спаковано і відео було готово до публікації, я його випадково а, видалила. Відповідно, відповідно, показую те, що залишилось, те, що можу показати, і ті питання, які були, все одно озвучую. Отже, залишився у нас оцей миш. Він чудовий, неймовірний. Я вам скажу, я прала всі речі з пральними засобами для немовлят. Всі речі абсолютно чисті, всі плямочки, які там, можливо, десь були, все повідходило, принаймні я більше нічого не помітила. І навіть там найменші якісь запахи, які потенційно могли бути, хоча запахів, в принципі, не було, я дуже чутлива на запахи, вони пішли. Залишився ще оцей клатчик, ну вдень було краще видно його яскраве світло, тут уже так, як є, вибачайте, але він теж шукає власників. Всю решту, грілочки і таке інше, все поїхало, покажу за нагоди, коли воно вже буде у власників, якщо вони, можливо, зроблять свої огляди і, власне, вже ваші відгуки, якщо ви ними поділитесь. Буду вдячна за таку можливість. Але те, що в мене залишилось, обов'язково зараз покажу, розповім, ну і підемо далі по наших справах. Ось цю баночку, цей тубус я вам показувала минулого разу, що я його намагатимусь відмити. Таке враження, що тут повністю ручне фарбування. Відповідно, ось тут у нас оцей дефектик з'явився. А, ну, не знаю, я ж кажу, у мене враження, що це через ручне фарбування. Можна спробувати його якимось чином закрити, але середина тубусу абсолютно повністю відмилась. Все, що там є, то від часу, то таке, але весь сторонній бруд пішов з дефектів, тільки ось тут у нас на кришці трошки такий е, Ну, щось тут прим'ялося, але, але як є. Ось такий. Тепер покажу ось ці ниточки. Це був такий килимочок, я вам показувала. У мене таке враження, мені не дуже сподобалась ця нитка в роботі, я її спробувала. Бачите, у мене таке враження, що вона просто неправильно сформована у нитку, ця пряжа, і вона не дуже комфортна в плетінні. Я плела п'ятнадцятим гачком, тобто досить великий, зараз покажу. Ось він, цей гачок, бачите? Е- захоплювати все, все зручно. Незручно сам факт, як вона потім себе поводить уже в сплетеному виробі. Тому я її розпустила, хочу спробувати додати ще одну тоншу ниточку, щоб якимось чином її зафіксувати, як вона є. Але оця, оця от річ, бачите, вона висмикується постійно, і це не дуже мене тішить. Далі покажу косметичку, яку я купувала минулого разу і брала всередині. Косметичка була дуже брудна, якщо ви пам'ятаєте. Зараз вона виглядає, ну, ніби ще не дуже охайно, але це все не впливає ні на що, бо це сліди від декоративної косметики, тобто олівці, таке інше. Воно ще не випралось, але всі бігунки працюють, все абсолютно функціонує. І ось вона така біленька, гарненька, зовні, абсолютно у мене до неї жодних претензій немає. А тут це з мого попереднього придбання, я її вам уже показувала, теж була всередині така сама, ще трошки десь щось залишилося, але ось з одного прання вона абсолютно почистилась, і вони мені обидві абсолютно комфортні і подобаються. І ще поділюсь з вами одним придбанням цього тижня, це джинсовий корсет, який я придбала, він в розмірі ікс ель. Пише на мене, він трошки по об'єму великуватий саме в грудях, в верхній частині, тому я думаю, що тут треба щось вигадати, типу, або робити, ну, такий клиноподібний якийсь завуження, да, такий вставочку, ну, тільки не на розширення, а навпаки, на стяжку, або переставляти трошки далі додаткові якісь гудзики, отут робити кріплення, щоб трошки зменшити об'єм. Але все решта мені дуже сподобалось. Мені це був магазин з фіксованою ціною речей, я його придбала за сорок гривень. Тому я думаю, що навіть якщо я його раптом зіпсую своїми модернізаціями, то це буде не дуже прикро. Прикро, але не настільки.
Дуже шкодую, десь загубилася в дорозі посилочка, яка до мене їде, мені подарували е, трошки вишивально-швацької літератури. Ну, але ось так буває. Розшукуємо зараз посилочку, і дарувальниця, і я, і Укрпошта, всі разом шукаємо. Е, питання, яке у мене до вас було по секонду, по речах. Е, цього разу я бачила дуже прикольні дитячі речі. Такі, знаєте, на перший рік життя. Вони дуже легесенькі, невеличкі, і дощовички, і футболочки, і всілякі бути там такі невеличкого розміру. І в мене виникло питання, я знаю, що багато хто з вас працює з е, ляльками, створює, відшиває таке інше, і, можливо, комусь було би цікаво мати такі речі, як одяг для своїх ляльок. Якщо так, то скажіть, що саме вас цікавило, тому що от завтра, наприклад, найдешевший день, і я впевнена, що там ще буде купа цікавинок. Я завтра не попаду в магазин, але на, на майбутнє може бути цікаво. Вчора були, і сьогодні я була, не змогла забрати купу речей через те, що не працювала просто каса, не було касирів на місці, але ну, час у мене не безмежний, тому я пішла. Але були цікаві тканинки, були цікаві такі для кухонного приладдя там речі, і, і канцелярія була цікава. Ну, я вірю, що це не востаннє і що все ми з вами зможемо ще побачити. А зараз я вам розповім, власне, чому я не змогла вчора відзняти відео. Вчора ми займалися закупівлею і заготовкою вишні на зиму, морозили. І я пригадала давній-давній свій, а, ну, як то кажуть, не мою ідею, але ідею, яку я прочитала, що з кісточок вишні готують грілочки, ті, які, власне, надихнуло мене на них оце ведмежа, яке було з антиколькою, да, оцією подушечкою всередині. От з цих кісточок так само можна зробити такі грілочки-антикольки, які тримають тепло, як обіцяють, до півтора годин. А, от вони вже майже добу тут плавають у мене в воді. Це кількість кісточок, яку я маю з восьми кілограмів вишні. А, вони плавають, тобто потім вони там проваряться. Ні, вже завтра я буду мати проварену і очищену повністю кісточку, яка буде сохнути. Думаю, наступної п'ятниці зможу вам показати, як вона буде виглядати вже як сировина для грілочки. Грілочку, звісно, теж створю. Знаєте, що цікаво? От вона не стає холодною, в принципі, ця кісточка, вона постійно в холодній воді, але вона не стає, ну, тобто вона залишається такою приємною.
І зранку я вам показувала, у мене тут на сусідній поряд стоїть плита, на плиті у мене готувалася, варилася кукурузка, я вам зранку показувала, а зараз покажу тут зазирнути. Бачите, тут у мене стоїть тісто на фокаччо. Завтра буде фокаччо, буде нічна ферментація. Е, наша вже традиційна страва для дачі. Завтра їдемо садити вдруге картоплю за сезон. Покажу вам трошки ось цей куточок. Тут у мене живуть всілякі в'язальні моменти. Ну, це просто те, що в поточному моєму використанні, да, тут сумочка. Тут у мене стоїть те, що на розпуск речі. А тут ось ця величезна коробочка, і поряд з нею оцей невеличкий пакетик. Це те, що мені було надано дівчатами, переважно з нашої спільноти, для килимків військовим. Ну, зараз не покажу вам вже все. Зранку на відео я все це складала, пакувала і показувала, що повністю вся коробочка в цих ниточках. І скільки їх тут насправді багато. Я дуже-дуже щаслива їх мати. Зараз уже перепрошую, не буду діставати. Але воно ось тут, оця вся висота, це все ниточки. За виключенням двох пластів пінопласту, все ниточки, які ми перетворимо на килимки. Дивіться, що я вам зараз покажу. Я нещодавно поклала цю картину і раму тут, але у цього павучка, звісно, не було. Прийшов розповісти якісь новини. Зараз розповім і я вам трошки. Дивіться, по-перше, я знайшла у себе ось таку, ну вона не дуже прям вже сучасна, але мода та стиль. На жаль, російськомовна, на жаль, ще не українською, але якщо подивитися, дуже цікава інформація про е, взагалі ці всі речі. Е, одяг, е, всілякі такі моменти, треба подивитися її детальніше. А як я її знайшла зараз? Ну, тобто вона в мене вдома вже є певний час, але вона мене не цікавила. Як я її знайшла? В секонді днями я купила ось таку трафареточку. Ну ось, да, для таких, називається, як я, хто не вміє малювати, але вона трошки була пошкоджена, бо, ну, уявляєте, як вона їхала. Я попросила доньку покласти її в якусь книжечку, щоб вона трошки в полиці там випростувалась. Вона вже майже ідеально ровна, але ще повернеться в книжку. Тобто це буде те, що буде можливість придбати, якого, якщо когось цікавить. Я все потім пропишу, зроблю фотографії, чекаю час, поки вона прийде в форму.
Ще я вам показувала зранку ось такий набір карток, який теж буде доступний для придбання, повний набір, абсолютно новий. І зранку під час трансляції до мене прийшла ідея про те, що це може бути використано не лише для святкування народження дитини, бачите, тут от всілякі такі моменти, тобто вагітність і народження дитини, да, для фотосесії. Повний комплект, всі картки там про місяці, дні, тижні і таке інше, перші кроки, зуби і все інше. Але мені цікаво стало створити подібний набір карток або цей використовувати для святкування проєктів, завершення підготовки до якихось вишивальних проєктів або рукодільних, просто уявляєте? Тобто ми виношуємо певний час ідею, потім ми йдемо до того, що ми готуємо там матеріали, підбираємо і таке інше, і в результаті ми створюємо проєкт, і потім проєкт починає своє життя. Іноді у нас вдома, іноді не дуже. От такий набірчик теж буде доступний до замовлення. Далі робила зранку розпакування, але вже, бачите, все розпакувала, не витримала. Придбала в магазинчику ось такий набір створення макраме. Макраме ще ніколи не робила. Це був би перший досвід, ну точніше має бути, і планую невеличку подорож, про яку розповім трошки більше. Але, можливо, в дорозі створю ось цей набір. Вартість набору п'ятдесят чотири гривні, придбалося на тижні, тобто доволі доступно, як за два вироби. В набір входить два типи нитки, да, шнура для створення виробів, бачимо два різних кольори і так далі. Ось вам гребінець для створення оцих ось розпущених краєчків, два карабінчики для брелочків, намистинки і, звісно, покрокова схема для створення виробів. Все є, все перевіряла. Не буду показувати, щоб не порушувати авторські права, але, але все є. А далі йдемо. Покажу вам, ось наш паучок мандрує з нами. Е, покажу вам, я вам обіцяла невеличкий огляд. Пам'ятаєте ведмедика, якого я вишиваю, да? Я вам обіцяла невеличкий огляд е, мого досвіду роботи з проектами і наборами Abris Art і розповісти, власне, що є, що в планах і так далі. Отже, ви вже бачили ось цей мій місяць. Да?
Ось такий він. Це набір, який я побачила минулого року, абсолютно випадково. Його продавала дівчина на збір, але не оформлений був, і мені захотілося спробувати створити. Я ніколи не могла подумати, що я це таке створю. Холст, перші проколи, було дуже важко, складно, незрозуміло, але потім я побачила її, і, звісно, я створила і її. А, ще досі не на стіні, чому не питайте, тому що поки не складається. Я знаю, де я хочу повісити, але ще ніяк не дійдуть руки, тому на все свій час. Скло стоїть антиблік, трошки пізніше розповім, чому так детально показую вам раму. Зверніть увагу, вони в одному стилі повністю оформлені. Я їх навмисно оформлювала як парну роботу, вони трошки різного розміру, але тут я вже нічого не можу вкоїти. Так, є, але, ну, от, власне, отут от був перший досвід роботи з ювелірним бісером, він дуже-дуже дрібнесенький. Інші намистини, ну, я вчусь, можливо, не ідеально, не судіть суворо, хоча це ваша справа, але, але мені подобається. Покажу далі мої плани з абрісом. Те, що я придбала собі в вересні, не витримала, як то кажуть. Набір для створення комірців. Власне, ця ідея надихнула мене не просто на комірці, а ще й на придбання курсу з пошиття і конструювання шитих виробів, бо шити, ну, тобто тут всередині набору просто канва, вона не сформована ще як комірець, це потрібно робити самому. Я не пам'ятаю, чи робила я огляди цих наборів у відкритому виді, якщо комусь цікаво, то кажіть, зроблю. Покажу просто сюжети, це був перший, який я побачила, потім я побачила інші, і я придбала всі. Вони все ще існують. А, ні, оце я перший побачила. А той, ну, вже, вже я не змогла встояти, я не змогла обирати, тому купила всі. І ось цей для створення бісера. Ну, що вам скажу, чекаю моменту, коли це буде можливо відшити. Тому поки що це проєкт. І це ще один проєкт, який я буду реалізовувати найближчим часом, погляд чаклунки. Фото тут не передає всієї краси набору. Я робила відео розпаковочки набору окремо, якщо не бачили, скажіть, я його завантажу або зроблю ще раз більш детальний огляд. І ось тут найцікавіший момент, який я вам маю розповісти.
В двадцятих числах липня у мене запланована невеличка подорож Україною по місцях, де я ще не була. Починаю я з Івано-Франківська, потім я їду до Чернівців. І саме в Чернівцях знаходиться наш Олександр, який оформлює ось ці роботи і багато-багато інших для, для мене. Ну, тобто, все, що я можу дозволити собі оформити у нього, де б я не була, навіть коли я була в Польщі, я оформлюю у нього. І я попросила його про можливість відвідати його особисто там і подивитись процес створення оцієї всієї багетної краси. І на власні очі побачити все, що у нього для нас є, як то кажуть. І він погодився, і тому буде відео звідти. Тому, якщо маєте якісь питання для цієї моєї подорожі, в плані, що спитати, що вам показати, пишіть, обов'язково розповім. А, але, ну, у мене є з чим порівняти, є роботи, які я оформлювала не у нього, і роботи, які оформлювала вже лише у нього. Тобто, ну, не на правах реклами, на правах власного досвіду. І про ці наборчики вам кажу, і про роботу з багетною майстернею.
Ну і не можу не показати вам ведмедика свого. Ще в процесі відшиву цього тижня було надзвичайно мало часу мені за щось творче взятись. Майже від слова зовсім я не могла присісти щось потворити. Але ось ось те, що вийшло. В четвер зранку, буквально поки стояло тісто на пиріжки, я змогла відшити ось оцей фрагментик, фактично, який ви зараз бачите, да? І ось так це на сьогодні виглядає. Сподіваюся, що найближчими днями я це закінчу. Шити зараз в кадрі я не буду, бо незручно перелаштовувати камеру і поєднувати відео. Вже цього трошки побоююсь, бо зранку саме через необережні рухи з цими додатками сталася вся ця прикра історія. Про що хотіла би поговорити зараз, поки ви дивитесь на цього ведмедика. А, по-перше, хотіла би сказати величезне дякую всім учасникам вишивального марафону. Це було не вишивального, точніше рукодільного. Це було дуже цікаво для мене з точки зору побачити е- різні способи мислення, бачення майстринь, да, як хто щось з чим асоціює, і побачити, наскільки ми всі дійсно різні в своєму сприйнятті і всьому іншому. Другий момент, тому щиро дякую і всім учасникам, там, ви знаєте, є переможці, да, за рандомним таким е, вибором, і всі інші учасники теж отримують міні такі подаруночки просто для мене на Ну, на згадку, не на згадку, але просто за те, що відгукнулась. Тепер про скриню. Скриня сьогодні роз'їхалась майже повністю всім, і учасникам, і неучасникам нашого обміну. Е- і скажу, знову ж таки, наступний обмін, якщо ми будемо організовувати, то його будемо організовувати виключно з надсиланням всього мені. Тому що ви подивитесь, в якому стані приїдуть ваші посилочки, ви побачите, і ви бачили посилочки раніше, я сподіваюся, ви відчуєте різницю в приємний бік порівняно з тим, в якому стані повернулась скриня і речі до мене. Тобто, ну, не знаю, мені здається, що е, дуже важливо, щоб речі, які подорожують, особливо творчого і рукодільного призначення, зберігалися в такому гарному, приємному стані, і ними хотілося продовжувати працювати, а не ну, сидіти над ними і думати, що ж з цим робити. Тому що цього разу мені вдвічі більше часу знадобилось на те, щоб все це створити, відправити, повернути і так далі, порівняно з тим, коли все це приїхало просто до мене, я його відфотографувала, я від початку знаю, де чиї речі, і, ну, відповідно, можу цим всім керувати. А зранку я вам ще трошки показувала ножички свої різні. Я не знайшла ті, які би хотіла, і не знайшла трошки інші, але покажу вам, ну, якщо цікаво, не знаю, наскільки це цікаво. Добре, зараз покажу. Серед всіх інших ножичок, які я маю, вирізняються ось ці троє. У мене є і дирокольчики різні цікаві, але зараз я їх не знайду. Знову ж таки, бо зранку спробувала, не знайшла, у зв'язку з тим, що я переоформлюю свій простір творчий, да? І дечим зараз не користуюсь, то деякі речі знайти просто майже неможливо. Але тут в чому особливість є паперові ножички, які декоративні. Да? Бачите, тут зигзаг великий, маленький, і тут у нас ось така лінія. Для мене ці ножички є особливими, тому що коли я була маленька, у дідуся був альбом з фотографіями, і краї фотографій були оформлені саме отаким чином. І для мене цей саме візеруночок є досить таким символічним і родинним. А решта ножиць у мене доволі звичайні, ось такі для рукодільних процесів, для вишивання, да, переважно. А є ще для закройки великі і закройка зігзаг, теж для зручності обрізування тканини. Хто працює з моїм рушником великим, той знає, бачив ці ножички на тканині, сліди їхньої роботи на тих клаптиках, які ви залишаєте собі.
Е, намагаюсь пригадати, що я вам ще не розповіла з того, що розповідала зранку, е, але тезово спробую зараз підбити підсумки всього, про що я проговорила і що мені важливо від вас почути у зворотній зв'язок. Отже, пункт один. Скажіть мені, будь ласка, наскільки вам цікаві дитячі речі з секондів? І якщо цікаві, то які саме? Пункт два. Прошу тих, хто отримав іграшки цього разу, зробити якісь дописи зі зворотнім зв'язком, як вам по якості, стану і всьому іншому. Пункт три. Якщо у вас є питання до майстрів багетної майстерні, то прошу запитувати, писати мені в особисті чи під дописом, я обов'язково переадресую ці запитання особисто при зустрічі, і ви отримаєте на них відповіді. Пункт чотири. Цікаво почути ваш досвід щодо кісточок і грілочки. Чи, чи робили таке, чи користуєтесь, і взагалі як воно вам є. А, пункт п'ять. Розкажіть, будь ласка, про ваші улюблені вишивальні а, і, і взагалі рукодільні е, місця, де ви берете там якісь заготовочки і таке інше. Тільки, будь ласка, це не мають бути посилання на якісь там магазини чи щось інше. Це просто е, ваш досвід, що вам цікаво. Я декому раджу, кого, чиї смаки я знаю, я можу порадити, да, там, коли щось побачу цікавеньке. Мене цікавить саме можливість бути для вас корисною порадами. Тому зараз я стою на такому шляху а, трошки оформлення своїх мрій у подальші такі кроки дії, щоб моя і наша з вами діяльність щодо бібліотеки, щодо вишивальних оцих марафонів і всього іншого могла бути більш такою продуктивною, сподіваюся. Тому це такий невеличкий анонс, більше деталей буде по мірі реалізації певних кроків у проєкті, обов'язково все це буде. Зворотній зв'язок по скрині теж прошу по отриманих посилочках, як завжди, тобто ви знаєте, да? З понеділка все починає функціонувати в стандартному варіанті, тобто будуть видачі матеріалів під стандартні моменти, пріоритету на наступний місяць ніхто у нас не має, все по стандарту. А, тому все як завжди, ваші запитання, ваші побажання, що вам цікаво було би побачити, почути, Можливо, щось у вас є таке в питаннях, думках чи ще чомусь, що вам би хотілося обговорити. Дуже сподіваюся, що наступного разу уже у мене в руках буде моя посилочка з книжечкою і ще матеріалами. Якщо когось цікавить щось з того, що я показую придбання в секондах, ви знаєте, да, ви завжди пишете, я зроблю дописи публікації і, в принципі, на це можна претендувати. Ці лоти не будуть розігруватись, ви їх можете просто забрати фактично за ті самі гроші, які мені вдалося заплатити за них в магазині. Це не завжди найдешевші дні, тому що найдешевші дні вже нічого немає цікавого з такого формату. Сьогодні теж тканин майже не залишилось, але я ж кажу, касирів не було, відповідно, я просто не змогла оплатити покупочку. Але не засмучуємося, в понеділку, в понеділок буде в улюбленому іншому магазині новий завоз, і я обов'язково піду. Там зазвичай є багато текстилю, і, відповідно, будемо дивитись, можливо, щось цікавеньке знайду для вас, для себе. Лише давайте знати, що саме вам було би цікаво побачити. Добре, на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, ні про що не забула, але і все розповісти одразу, мабуть, неможливо. Е, я останню таку ремарку скажу. А сьогодні я зробила такий огляд саме одного виробника через те, що у них з'явилися новинки, які мені знову цікаві, я їх дуже хочу відшити. Але у мене питання, чи, ну як, знаєте, коли ти робиш відшиви, це має бути комусь корисно і цікаво. Просто робити, аби відшити, мені не дуже цікаво. Різні виробники ставляться до цього по-різному. Тобто є виробники, яких я позначала у своїх там публікаціях, і жодного зворотнього зв'язку не відбулось. Abris більш контактний в цьому плані, і їм, їм цікаво чути нас. Тому я, власне, і роблю ось такий огляд, і вас запрошую до того, щоб ділитися своїми враженнями щиро. І знову ж таки пам'ятайте, що якщо цікавить придбати, то ми можемо це робити. Я можу вам завжди в цьому допомогти. Тому на зв'язочку і до нових відео.